Прокидаєшся зранку, і тебе від новин накриває. Той абсурд, та жорстокість, страх, безсилля. Робиш зідзвон, чи живі рідні. Дякуєш захисникам, дякуєш, що сьогодні оминуло тебе, твоїх близьких. Дякуєш за день. Співчуваєш тим, кому дуже не пощастило. Ідеш, вмикаєш тіло в роботу. Всередині відбуваються дуже часто різні процеси. Інколи хочеться мовчати, інколи плакати, інколи радіти, інколи дякувати, інколи лягти і нічого не робити, а інколи вставати, діяти і творити. А що, якщо сьогодні останній день? А що, якщо завтра не буде? Що ти відкладаєш? І я багато відкладаю. Зараз глибокі процеси йдуть всередині. У мене в проєктах, в трансформаційних роботах. І я зрозуміла, що мало ділюсь, що не доношу сенси, які б могли підтримати когось, кому це зараз дуже потрібно. Що я приєдналась до дівчат і 90 днів виклику для себе, 90 днів контенту. Буду ділитись з вами, проживати і нагадувати про головне.